Вересень в Одесі – час дощів та перепадів температур, а відповідно застуд та бронхітів, особливо у дітей. Багато одеситів звикли лікувати своїх малюків самостійно, не звертаючись до лікарів. І нерідко використовують надто сильно діючі препарати проти легких симптомів, чим можуть нашкодити молодому організму. Щоб обмежити тягу громадян до самолікування, в Україні з недавніх пір антибіотики в аптеках стали відпускати лише за електронними рецептами. До кінця року триватиме перехідний період, розповідає лікар-педіатр Наталія Гусарова.
До кінця дві тисячі двадцять другого року усі устан-, установи, які ще не встигли приєднатися до електронної системи охорони здоров'я, та у них немає технічної можливості, вони мають право виписувати в паперовому вигляді рецепт.
Виписувати рецепт на антибіотики мають право всі лікарі, які мають доступ до електронної системи охорони здоров'я.
Сімейний лікар, лікар-педіатр, е, лор, офтальмолог, хірург та інші лікарі.
Щоб отримати електронний рецепт на антибіотики, декларацію з лікарем укладати не обов'язково, каже Наталя Гусарова. Достатньо просто звернутись до фахівця. Лікар огляне пацієнта та вирішить, чи потрібно призначати антибіотики.
Після чого медичний працівник формує електронний рецепт на антибіотики, де він обов'язково вказує діючу речовину антибіотика, також форму випуску і дозування. Е, Як підтвердження виписаного електронного рецепту на антибіотик, лікар повинен обов'язково роздрукувати інформаційну довідку. Е, Після чого він повинен поставити свою печатку та, е, під-, та підписати.
Цей електронний рецепт дійсний протягом місяця. В аптеці пацієнт передає його фармацевту, і тільки тоді той може продати антибіотик.
Пацієнт має право розділити покупку на декілька разів. Також, е, після того, як фармацевт відпустив антибіотик, е, фармацевт ставить на інформаційній довідці відмітку, що погашений рецепт, відпущено, і після чого він повертає інформаційну довідку пацієнтові, і пацієнтові інформаційну довідку зберігати не потрібно.
Поки триває період переходу на електронні рецепти, наявність роздрукованої інформаційної довідки є обов'язковою. У перспективі механізм планують перевести повністю в електронний безпаперовий формат, повідомила Наталя Гусарова.